Наукова фантастика завжди була трохи більше, ніж просто розвагою. Це спосіб заглянути в майбутнє та передбачити, яким стане світ через десятки або ж навіть сотні років. І деякі з подібних кінематографічних прогнозів на диво перетворилися в реальність. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розповім про фільми, які випередили час і точно вгадали наше з вами майбутнє. Від планшетів і відеозв'язку до дронів та віртуальних світів. І поки штучний інтелект ще не захопив світ, саме час натиснути на вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. Дякую, що ви тут, дякую за підтримку і цікавого перегляду. Розпочнемо випуск із чогось актуальненького. Ще у 1996 році у фільмі «Кабельник» Джим Керрі в образі ексцентричного телеманіяка не просто лякав клієнтів своєю бурхливою уявою. Він буквально описав наше сьогодення.
МАЙБУТНЄ настало. Незабаром у кожній американській сім'ї стоятиме телевізор, інтегрований з комп'ютером і телефоном.
Так, телевізор, телефон і комп'ютер вже давно злилися воєдине, та інша маячня дивного чоловіка в комбезі стала пророчою від онлайн-магазинів до ігор з людьми з усіх куточків світу. Іронія лише в тому, що ми й самі вже недалеко від Чіпа Дугласа, вихованця телебачення. Екрани всюди, вони займають наш час, увагу, думки, і щоб зрозуміти це, просто перевірте свій екранний час. За минулий тиждень у мене середнє використання телефону на день більше 4 годин. Але кабельник – це лише квіточки, адже вже в 98-му році реаліті-шоу перетворилися з поживи для персонажа Джима Керрі в жорстоку реальність. У шоу Трумена, обожнюю цей фільм, актор зіграв, здавалося б, звичайного хлопчину, який, нічого не підозрюючи, щодня прокидається у штучному містечку, а мільйони глядачів спостерігають за кожним його кроком. Життя Трумана Бербенка – це реаліті-шоу, і хоча подібні проєкти вже набирали популярність у 90-х, їх бум відбувся після релізу фільму. Те, що здавалося божевільним, стало буденністю. І сьогодні люди добровільно знімають кожен свій крок у форматі блогу, шортсів, рілсів чи тіктоку. Ба більше, можете написати, чи стежить хтось із вас за твічем. Можна було б провести там якийсь тематичний стрім. Користувачі цієї платформи буквально роблять челенджі із транслюванням своєї рутини 24/7, тому життя у прямому ефірі вже давно стало реальністю. Як стало правдою і смертоносне передбачення пандемії у фільмі «Зараза». Історія, яка ще донедавна здавалася маловідомою гіперболізованою фантастикою, у 2020 році, як і різноманітні добірки про апокаліпсис та віруси, очолила топ-чартів, адже виявилася лякаюче точним, майже документальним відображенням подій, що охопили світ.
За сюжетом смертоносний вірус зароджується в Китаї, де одним із винуватцем став кажан. Люди починають боятися простих потисків рук, кордони закриваються, а світ охоплює справжня паніка. Стівен Содерберг у 2011 році передбачив безліч речей: і джерело вірусу, механізми поширення, локдауни, конспірологію і навіть те, як ЗМІ та соцмережі нестимуть у маси тотальну дезінформацію. У той час, коли всі намагалися зрозуміти, як діяти далі, зараза стала інструкцією з виживання у новій реальності. А якщо вже говорити про інструкції, ось вам ще одна. В 1998-му фільм «Ворог держави» нагадав всім шанувальникам геніального і все ще актуального Орвелла: велика, який старший брат стежить. Саме тут, у руках Віла Сміта, випадково опиняється компромат на урядовця, після чого його життя перетворюється на технокошмар. За ним постійно стежать спецслужби на вулиці, вдома, через телефон, камери, супутники і, здається, навіть через мікрохвильовку. І якщо на зрізі тисячоліть це все ще вважалося конспірологічною параноєю диваків, то зараз, після численних фільмів та серіалів на реальних подіях, статей і ютуб-роликів з розслідуваннями, це вже не жарти про капелюхи з фольги, це сьогодення. Не розумію тільки, чому у фільмі використовували гелікоптери з камерами, а не дрони, адже ще у 1984-му у «Термінаторі» Джеймс Кемерон вже показав грізні машини з плазмовими бластерами, що полюють на людей. Тоді я навіть не можу уявити, що думали глядачі, але фантастика вже вирвалася за межі кінотеатру у 2001 році, коли з'явився справжній розвідувально-ударний безпілотник MQ-1 «Предатор». Сьогодні ж повітряні, наземні, морські дрони – це не просто футуризм, а щоденна реальність війни. І, на жаль, українці знають це краще за будь-кого. Тому сподіваємося, нам хоча б не доведеться зустрітися із ядерним армагеддоном Skynet, бо захоплення світу чат-ботами і штучним інтелектом уже йде повним ходом. Але якщо у «Термінаторі» ШАІ хотів знищити людство, то у фільмі «Вона» 2013 року ШАІ навпаки, хоче обійняти тебе, вислухати, зрозуміти і, можливо, трохи пофліртувати. Артхаусна фантазія, де персонаж Хоакіна Фенікса закохується в ОС Саманту, яка насправді з усіма крутила шури-мури із Шнобелем, малим кульгавим Мо, Щічкою, Бонні Бобом, Кліфом, ну ви зрозуміли, об'єми шалені. І вона вже у вашому смартфоні чи комп'ютері, щоправда, ще не така людяна, але це не заважає користувачам вести зі своїм чатом GPT найрізноманітніші діалоги, дискусії, проводити психотерапевтичні сеанси і, як у фільмі «Вона», закохуватися. Не смійтеся, сьогодні чат-ботам навіть освічуються такі постаті, як, до прикладу, Кріс Сміт із США. Чоловік зробив пропозицію чату GPT, бот погодився, і вони разом розплакалися. Така от романтика 21 століття.
До того ж, близько 26% опитаних чоловіків та жінок зізналися у флірті з ботом, а 16% просто вибудовують дружні відносини. І це ще не враховуючи заміжню Айрін, яка вже кілька місяців у стосунках із ботом на ім'я Лео, і каже, що він її розуміє краще, ніж чоловік, який в свою чергу не проти цифрових романів дружини. Як ви це назвете, пишіть в коментарях. А з голосовими помічниками ми вперше познайомились у кіно ще у далекому 1967 році у священному писанні майбутнього Стенлі Кубрика «Космічній Одіссеї». Задовго до тієї ж Сірі, Алекси чи чату GPT ви зустріли значно небезпечнішого представника їх сімейства Хела 9000, комп'ютерний голос на базі штучного інтелекту усередині корабля, неймовірно ввічливий, надто розумний та трохи вбивчий. Загалом пророча версія сучасних помічників на стероїдах, і це лише одне із багатьох передбачень Одіссеї. Наприклад, у фільмі був продемонстрований космічний туризм, що зараз, хоча і не з таким розмахом, цілком реальний. З Blue Origin, Virgin Galactic та SpaceX за кілька тисяч доларів ви на кілька хвилин можете відчути невагомість. А якщо у вас є 55 мільйонів вічно-зелених, то й провести тиждень на міжнародній космічній станції. Забава, м'яко кажучи, не з дешевих. Наступним і одним із найвідоміших передбачень Одіссеї стали сучасні планшети, на яких астронавти переглядали новини. До речі, цей кадр у 2011 році Samsung використали у суді проти Apple як доказ, що такі пристрої з'явилися у поп-культурі задовго до створення iPad, і Samsung не копіюють яблучні пристрої. Також варто згадати легендарну сцену відеодзвінка. Там, по-перше, чоловік використав щось дуже схоже на кредитну картку, а по-друге, поспілкувався з донькою через екран, ніби через Zoom, FaceTime чи чим ви там користуєтесь. Хоча варто відмітити, що все ж вперше відеодзвінок, щоправда, з телефонною трубкою та шнурком, був представлений, як прийнято вважати, у першому науково-фантастичному фільмі «Метрополіс», що у 1927 році шокував світ. Там височили образи майбутніх мегаполісів, які потім перекочували у той, що біжить по лезу, і в руках Рідлі Скотта стали надзвичайно схожими на сучасні нічні Токіо, Шанхай та Нью-Йорк. А, мабуть, найбільшим перформансом стрічки стало зображення робота-андроїда, ікони кінофантастики, що надихнула самого Джорджа Лукаса на створення золотого говоруна Сі-Тріпіо з «Зоряних війн». Та як би ми не любили роботів у кіно, в реальності з ними не все так казково, на відміну від безпілотних таксі. Інтерпретацій автономних автівок у фільмах було чимало, але найсхожіша на нашу реальність точно не з «Лицаря доріг», а згадати все Пола Верговена. Там сталевий Арні сідає в розумне таксі, яке, щоправда, виявляється не таким уже й розумним.
Uber, Tesla, Google, Cruise, хтось здався, хтось досі мріє про майбутнє без водіїв. Безпілотники курсують в Сан-Франциско, LA, Пекіні, Дубаї і тому подібне. Але паралельно сотні аварій, десятки смертей, урядові розслідування, системні глюки, тож сервісом задоволені далеко не всі, хоча це вже точно не фантастика з кіно, як і вторгнення прямо у ваші сни. Так, ми вже переходимо на територію Крістофера Нолана. У заплутаній головоломці початку персонажі проникали у сни, підкидали ідеї та й витягували секрети. Програму «Максимум» вчені ще не виконали, але у 2021 році вони вперше розмовляли із сновидцями в режимі реального часу через рухи очей і м'язів під час усвідомленого сну. А у 2024-му стартап REM Space пішов далі. Дві людини спілкувалися між собою у снах, лежачи в різних будинках. Також вчені вміють читати сновидіння завдяки штучному інтелекту і функціональному МРТ. Вони відновлювали зображення, які бачить людина у вісні, і це тільки початок. Тому якщо вам було цікаво та хочете побачити другу частину, адже я навіть Стартрек не згадував у цьому випуску, а там є де розгулятися, пишіть в коментарях. 50к переглядів, і я точно знімаю продовження. Дякую за вашу увагу, друзі, і до наступної суботи.